Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук та політолог, громадський політичний діяч, з нами зараз на прямому зв'язку перебуває. От, власне, про історію, про те, що зараз відбувається в цьому контексті, будемо з вами, пане Павле, говорити. Дуже дякуємо, що долучаєтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не здобув Нобелівську премію миру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, йому пощастить далі. Її отримала опозиційна політикиня та правозахисниця з Венесуели Марія Коріна Мачадо, яка десятиріччями просувала демократичні інструменти боротьби з режимом Ніколаса Мадуро. п'ятдесятивосьмирічна Мачадо – венесуельська політикиня та лідерка опозиції у цій авторитарній країні, якою вже понад десять років керує автократ Мадуро. У вісімнадцятому році була включена до списку ста жінок бі бі сі. У дві тисячі двадцять п'ятому році журнал «Таймс» включив її до списку ста найвпливовіших людей світу.
Ну і варто зауважити, що жінка неодноразово претендувала на участь у президентських виборах. Зокрема, напередодні виборів минулого дві тисячі двадцять четвертого року Мачадо була кандидаткою в президенти від опозиції, але режим Мадуро заблокував її кандидатуру. Тому вона підтримала на виборах іншого опозиціонера. У Нобелівському комітеті підкреслюють, що завдяки зусиллям Мачадо сотні тисяч волонтерів мобілізувалися попри політичні розбіжності.
Ну і нагадаємо, що список кандидатів не розкривався до моменту оголошення результатів. Однак відомо, що цьогоріч номінантів на Нобелівську премію миру було триста тридцять вісім. Особливо активно прагнув здобути премію миру Дональд Трамп, який постійно повторював, що йому вдалося врегулювати вже сім війн. Інакше, за його словами, це буде образою для країни, якщо він не отримає цю премію миру. Ну і ми розуміємо, що він її вже не отримав, але тим не менш давайте ще раз почуємо Трампа, його позицію.
So if this works out,
Якщо все вийде, у нас буде вісім завершених війн за вісім місяців. Клянуся Богом, ніхто раніше такого не робив.
will you get the Nobel Prize?
Чи отримаєте ви за це Нобелівську премію?
Absolutely not. They'll give it, they'll give it to some guy that didn't do a damn thing.
Звісно, ні. Вони вручать її якомусь хлопцеві, який нічого не зробив.
They'll give it to a guy that wrote a book about the mind of Donald Trump and wanted to solve the wars.
Хлопцеві, який написав книгу про розум Дональда Трампа.
And they'll get the Nobel Prize will go to the writer.
Побачимо, що буде. Але це буде великою образою для нашої країни.
You know, but we'll see what happens.
Я премії не хочу.
But it's, uh, be a big insult to our country.
Я хочу, щоб країна її отримала.
I will I don't want it.
І має отримати, бо раніше не було чогось подібного.
I want the country to get it. And it should get it because there's never been anything like it.
Так, ну давайте тепер вирішимо. Пані Марія е, Коріна Мачадо, по-перше, не хлопець, по-друге, не писала ніяких книжок про розум Дональда Трампа, тим не менш е, має свою е, постать правозахисниці, політикині Венесуели, яка бореться за демократію в цій країні. Що ви можете додати до цієї інформації? Дуже цікаво взагалі, тому що, чесно кажучи, я не знала, хто е, є е, ця жінка.
Ну, насправді ця, ця жінка не лише за Мадуро, вона почала свою активну політичну діяльність ще при Уго Чавесі, при його диктатурі. І вже тоді вона, ну, головна її заслуга в тому, що вона об'єднала всю опозицію, яка тоді у Венесуелі була досить розрізнена. Крім того, вона дуже сильно і безстрашно виступала за демократизацію Венесуели. І вона в цьому плані виграла навіть праймериз на одних з виборів. І саме тому вона стала одною з найвпливовіших жінок планети. І крім того, треба згадати і про те, що вона планомірно і послідовно виступала за демократизацію Латинської Америки і Венесуели і всьому світі. Вона підтримала санкції США проти диктатури, власне, чому їй було заборонено балотуватися на п'ятнадцять років. І, крім того, вона активно виступала за мирне розрішення ситуації, зокрема, в тому числі, як ми пам'ятаємо, в планах Венесуели розв'язати війну проти Гаяни, зокрема, через претензії територіальні і, зокрема, проти, через претензії за видобутку нафти на морському, на морському дні. Тому один з постулатів Нобелівської премії миру, як заповідав Нобель, це не короткочасні за місяці до вручення премії дії щодо миру, а на послідовні і довгочасну старанням за мир і за демократію. І, власне, це цілком заслужена премія для цієї політикині, для цієї жінки, для цієї людини.
Пане Павле, трішки про історію. Ми знаємо, що перший лауреат в історії цієї премії миру за версією Нобеля, та це тисяча дев'ятсот перший рік, Жан Андрій Дюнан, швейцарець, який став засновником організації «Червоний Хрест», а також є автором Женевської конвенції. Та те, що зараз також існує і має певного роду репутацію, можливо, не завжди працює, але людина війшла в історію. Я так розумію, що і Трамп хотів би війти в історію, стати поруч з чотирма іншими президентами США, які отримали свого часу подібну премію. Ми знаємо, що там і Рузвельт, і Барак Обама були присутні. Та чи не дискредитована ця премія загалом, зважаючи на свого роду політизованість саме у цій сфері? Зрозуміло, якщо це медицина, там чіткі результати. Якщо це фізика, також чіткі результати. Мир. Ну, таке поняття доволі таки абстрактне. І за що його присуджувати, і кому, і наскільки це реально справедливо та заслужено. От, наприклад, той самий Барак Обама. Ну, багато до нього питань, мені здається. Та людина, яка дійсно сильно не відреагувала на те, що відбулося у нас із Кримом та з анексією, агресією Російської Федерації. Хоча могла б, напевно, що. Що думаєте?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що Обама отримав це у дві тисячі дев'ятому році, тобто до,
Що заздалегідь, після завершення війни Росії проти Грузії, до слова.
так, ще до війни з Росі-, з Росією з Україною, uh-huh. Але саме до Обами з усіх, скажімо, навіть американських представників, один, до речі, був нагороджений вже поза президентською посадою, до Обами було найбільше, при, так би мовити, причин сумніватися. Але головна перевага була в тому, що він тоді виступав за ядерний контроль і ядерне роззброєння. І одною з провідних його тезисів його політики було компроміси з ісламським світом. Ми потім знаємо, до чого вони призвели, але тим не менш ці заяви саме спонукали, і ці дії його на Близькому Сході із мусульманським світом сприяли до тому, що йому дали. Думаю, не останній чинник зіграло те, що він перший американський чорношкірий президент. Але я нагадаю, що саме тоді найбільше його критикували і говорили, що незаслужена премія Республіканська партія Сполучених Штатів і, до речі ж, палестинці, Єгипет і частина арабського світу.
Угу.
Угу.
Тому саме ось премія для Обами найбільш підмочила її репутацію, так би мовити.
Угу.
Дискредитувала та свого роду.
А що ж до Дональда Трампа,
З приводу Дональда Трампа ще. У нас сьогодні питання є до наших глядачів.
так, свого роду дискредитувала.
Воно звучить таким чином. Трамп завершив, як він вважає, вісім війн. Як ви думаєте, чи буде дев'ятою війною, яку, на думку Трампа, він завершить, буде війна Росії проти України? Тут хочеться почути вашої думки, тому що в нього, знову ж таки, ставлення до нашої війни Російської Федерації проти України постійно змінюється. Тиждень тому він каже про те, що це дуже складно. Два дні тому він каже про те, що є прогрес, і він вірить в те, що вона може бути закінчена вже скоро. І взагалі, давайте так, от те, що він не отримав цю премію миру, це не, чи не відверне його це від процесу залагодження війни Р Ф проти України?
В цьому, в цьому Ну, тут важливо оцінювати, що значить відверне чи не відверне, в якому контексті. З точки зору України, можливо, навіть і краще було б, якби відвернуло від залагодження, тому що мир через силу, цей гасло це висунув Рейган. І перед тим, як робити перемовини, очевидно, треба послабити Росію і змусити її до миру. Як показало весь цей період, не змушення і не дії через силу з боку Дональда Трампа призводять до розпалювання війни. І легалізація Путіна як військового злочинця тими дзвінками і зустрічами з Путінами, воно, власне, не сприяло миру. І, очевидно, Нобелівський комітет на це також зважив, чи були дієвими кроки Трампа щодо миру в Україні. І саме можливо, що ця премія, яка йому не дісталася, змусить його діяти інакше. І з певною мірою це навіть на руку Україні. Чому? Тому що йде дві тисячі двадцять шостий рік, і, очевидно, амбіції Трампа також будуть присутніми з цього приводу. І, очевидно, він вже розуміє або зрозуміє, що його тактика і стратегія щодо Путіна і Російської Федерації були невірними. І, можливо, в зв'язку з його характером і його концепцією він змінить свій підхід. І треба сказати, що, власне, тут глибинність його поглядів на цю, на політику щодо Росії і щодо світу закладена, власне, в тій ідеології теоретичній, які сповідує МАГА і так звані неоконсерватори. Тобто вона цілком відповідає тому, що вони сповідують, і тому, про що вони говорили багато років до цього. І, власне, Україні треба було до цього бути готовими. Але думаю, що е, такий вплив на неприсудження Трампу Нобелівської премії також е, вплинула його внутрішня політика, е, зокрема е, щодо введення військ в окремі штати, е, його претензії, які він висловлював на Гренландію, його замахи на територіальну цілісність і, і незалежність Канади. Усе ці аспекти не надають справді миротворчості і не відповідають критеріям, які висував Нобель щодо премії миру. Тому, вочевидь, Трампу треба буде зробити висновки, якщо він хоче цю премію для Америки, і, власне, зважити. Проте те, що отримала Венесуелка цю премію, також значиме і також важливо. Фактично, Нобелівський комітет свого роду і підіграв Трампу, тому що ми знаємо, що Трамп має великі претензії до Венесуели не лише щодо наркокартелів, а також і щодо демократії. І не тільки Трамп, але й попередні адміністрації. І те, що зараз відбувається на узбережжі Південної Америки і біля венесуельських берегів, тобто з очікуванням певних воєнних дій проти Мадуро, підкреслює те, що ця премія миру підіграла гранд-стратегії Дональда Трампа. І в цьому контексті, думаю, що він не буде надто незадоволений хоча особисті амбіції зіграють свою роль.
Пане Павло, тут що цікаво, є вже реакція директора з комунікації Білого дому, Стівен Чунг його звати, і ось що він сказав про результати ось цього голосування за лауреатку Нобелівської премії миру. Нобелівський комітет довів, що для нього політика важливіша за мир. Що характерно, цікаво, що буквально нещодавно у Штатах перейменували Пентагон, Міністерство оборони країни на Міністерство війни. Сталося це саме за каденції президента, який дуже хотів Нобелівську премію миру.
Угу.
Чи може це нести свої наслідки безпосередньо для держави Норвегія, де комітет якраз таки вирішував, кому що і як присуджувати? Тому що вони вже висловлювали, висловлювали своє занепокоєння і побоювання стосовно політичного переслідування за таке рішення.
Ну, власне, навряд чи Трамп, крім словесних дій і обурень, буде застосовувати якісь дії. І, власне, особисті санкції, якщо можна вводити проти членів Нобелівського комітету, нічого не зіграють. І так само на формування призового фонду чи принципів діяльності Нобелівського комітету також це не вплине, тому що вони визначені з одного боку самим Нобелем, по-друге, є чітко визначена юридична процедура виділення коштів і тому інше. Щодо побоювань е, наслідків для Норвегії, я думаю, також вони зайві. По-перше, тому що уряд е, Норвегії де юре формально не прив'язаний до рішень Нобелівського комітету. Це раз. А по-друге, Норвегія надзвичайно стратегічна важлива країна для геостратегії Сполучених Штатів Америки, зокрема в Північному морі, зокрема щодо протистояння з Росією і, і Китаєм саме на північній пів, півкулі. І ті технології, які має Норвегія, як військові, так і військово-морські, надзвичайно цінні як для НАТО, так і для Сполучених Штатів. Отже, я думаю, що все обійдеться лише риторикою і певними символічними жестами, позаяк інакше репутація Сполучених Штатів і Білого дому, очевидно, і, і певно є доконаним перед наступними виборами, які будуть, не дадуть можливості Трампу діяти більш агресивно, особливо щодо Нобелівського комітету.
Почули, пане Павло. Почули. Дякуємо дуже за вашу розлогу відповідь на всі наші е, запитання. Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, політолог, громадсько-політичний діяч. Принагідно запрошуємо на наступні ефіри.